Fuck Jay-Z.
What's up, niggas?
Сьогодні я коротко розповім про легендарний біф Наса проти Jay-Z, який часто згадують в контексті інших хіп-хоп біфів. Два кращих репера зі східного узбережжя обмінювалися дісами та прагнули знищити один одного. Продовжуй дивитись це відео, щоб дізнатися більше. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Teach you the king, you know you. Godson across the belly. I prove you lost already.
OC, we running this rap shit. M Easy, we running this rap shit. The Broad Street.
Був час, коли ніхто не міг уявити, що Jay-Z вшанує свого заклятого ворога Наса. Але сьогодні відбувається саме те. Їхній реп-біф давно у минулому, і вони навіть з'явилися на спільному треку. У свій час два репера із Нью-Йорка ворогували з 90-х і до початку нульових. На фоні біфу Наса і Jay-Z біф Кендріка і Drake виглядає як дитячі забавки. Початок біфу. Усе почалося в далекому 96-му році, коли Нас нібито не з'явився на запис треку Jay-Z Bring It On з його дебютного альбому Reasonable Doubt. Альбом вийшов пізніше того ж року, і за відсутності Наса продюсер Ski Beatz взяв семпл з треку Наса The World Is Yours, ремікс Піт Рока, на іншу пісню проекту під назвою Dead Presidents, частина друга.
I'm out for presidents to represent me.
Другий альбом Наса It Was Written вийшов через місяць. Його початковий трек The Message включав перший із багатьох пострілів у Jay-Z з панчлайном.
Like a Lexus, it's driven wrong and sure to
Lex with TV sets the minimum. Ill sex adrenaline.
Яке відношення має Lexus із телевізором у середині? Що ж, Reasonable Doubt від Jay-Z містить багато згадок про розкішний автомобіль. Він порівняв свій розум із Lexusом у пісні Can I Live? Мій розум наповнений хворобливими думками, які кружляють як Lexus. А в музичному відео на трек Dead Presidents 2 зображено Lexus GS.
Carriers of Mac Millers, East Coast bodiers, West Coast cap.
Після цього Нас підтвердив, що ця фраза стосується Jay-Z. Він сказав для журналу Complex: "Я бачив, як Jay-Z їхав на Lexus із телевізорами, тоді я позбувся свого і шукав наступну найкращу річ. Це не був постріл в нього, але він надихнув мене на цей рядок". Далі у 97-му році Jay-Z знову взяв семпл голосу Наса на трек Rap Game Crack Game. Він також випустив рядок у пісні "Звідки я", Where I'm From, яку багато хто вважає його першим пострілом у Наса.
Who's the best MCs? Biggie, Jay-Z, and Nas, where the drug czars evolve.
Цитат: "Я з того місця, де нига витягає твою картку і сперечається цілий день, хто найкращий MC, Бігі, Jay-Z чи Нас". У березні того ж року помер Бігі Смолс, і Jay-Z без вагань претендував на трон Нью-Йорку зі своїм треком The City is Mine.
You wanna know how I flow? Just seeking you find. I'm like a brain in the voice box. I speak my mind.
Дехто стверджує, що підписант Рокофела та протеже Jay-Z Мемфіс Блік був втягнутий у ворожнечу своїм першим синглом з альбому Coming of My Age Memphis Bleek Is, який має спірну схожість із Nas Nas Is Like. Найпомітнішим є трек What You Think of That, де Блік читає такий реп.
Team rock rocks, we don't speak to cats. I'ma ball till I fall. What you think of that?
Потім Нас відповів піснею Нострадамус, прямо посилаючись на текст пісні What You Think of That.
Ball till you fall, I can help you with that. You want beef? I could let a I could melt in your
Коли біф Джея і Наса почався, як ти себе почував? Що ти маєш на увазі? Я почав цю грьобану драму, і коли мій старший влип в цей біф, я залетів разом з ним. Знаєш, як це було? Мені сказали, що він щось там сказав. Мій homie включив його фрістайл, коли ми говорили по телефону. Я був на Багамах, сказав: "Окей, я розмотаю його". І я дропнув My Mind Right.
Name in the name, now I'm ready for war. Got my mind right, money right, ready for war.
Далі Нас на іншому треку згадав Jay-Z, Бінса, Фрівея, і почалося. А про тебе він щось конкретно казав? Та ніфіга він про мене не говорив взагалі. <laughs> Хтось збрехав. Але ти знаєш, я топив по повній програмі і задісив його. Мемфіс Блік вирішив посилити ситуацію, зробивши diss-трек, який не можна було неправильно тлумачити. У пісні My Mind Right він посилається на другий студійний альбом Наса It Was Written. Він читав: "Твій lifestyle написаний. Ким ти маєш бути, грай свою роль".
Your lifestyle's written, so who you supposed to be? Play your position.
Водночас Мемфіс Блік запевняв усіх, що він дуже мало думає про свого суперника. Нас відповів Бліку на альбомі Stillmatic, маючи на увазі кількох членів команди Рокафела. Він згадав Jay-Z, Біні Сігала і, звичайно, Мемфіс Бліка.
H to the Izzo, M to the Izzo, for shizzle, you phony, the rapper version of
Потім Jay-Z виконав фрістайл на Hot 97 Summer Jam, роздав джебів Prodigy з Mobb Deep та Насу. І люди були вражені, ось тут біф дійсно став соковитим. Відшліфована версія пісні Takeover з'явилася в його альбомі The Blueprint 2001 року, і Jay-Z не прийшов грати в ігри.
Went from Nasty Nas to Esco's trash, had a spark.
У треку, який спродюсував Кан'є Вест, він називає Наса колишнім гарячим репером, кажучи, що він дропає один хороший альбом на 10 років.
Nigga, you are. <laughs> You
Ставить під сумнів його вуличний кредит довіри і намагається на всіх рівнях його знищити. Багато кому здалося, що після цього треку з Насом покінчено. Вже на початку треку Takeover Jay-Z читає, що Джей Хова God MC, типу він MC від Бога, а Нас лише маленький солдат, який не готовий до справжньої війни. Джей погрожував, що він принесе ножі на Махач, вкраде дитину Наса і погано вчинить з його дружиною. На другому куплеті треку Takeover Jay-Z кидає пред'яви Prodigy, далі йде гра слів з назвою гурту Mobb Deep, яку можна перекласти як люди, які глибоко застрягли в криміналі. Jay-Z каже: "Мені все рівно, що ви глибоко застрягли в криміналі, я тримаю стволи, направлені на кожного з вас.
If you Mobb Deep, I hold triggers to Crews. You little fuck, I got
Ти мале чмо, я маю більше грошей, ніж в тебе. Де ти був, коли я в 88-му штовхав крек? Ти ходив на бальні танці, в мене є фото. Потім ви дропнули трек Shook Ones і стали дохуя гангстерами. Вам треба більше людей, щоб вам повірили. Мається на увазі, треба більше людей, які б підтвердили слова Продіджі і Хевока.
Back in 88, you was a ballerina. I got the pictures, I seen you.
Мій G був на концерті Summer Jam, набрав мене і такий: "Йоу, син, пам'ятаєш ту фотку, ти мені показував?
Remember that picture that you showed me? He was like, yeah.
Вона якраз спливла. Ми ржали, як коні, коли базарили по телефону.
We cracking up on the phone. Me and G just dying laughing like, oh shit, this is a funny nigga.
О, чорт, він смішний nigga. Він використав це фото, це був просто прикол, feel me?
He put the picture up, word. It was just funny.
Це була фотка в костюмі Майкла Джексона, а не балерини.
It was Michael Jackson picture, not no ballerina picture.
Я знаю, що подумали люди. Звичайні люди, які не знають мене чи мій стиль життя. О, Джей дістав його, він знищив Пі, бла-бла.
Jay got him all out. He destroyed
Вони ніфіга не викупають, думають, раз Джей сказав на треку, що я балерина, і він бачив це фото, типу це щось значить. Це навіть не була фотка в костюмі балерини. Ви бачились після цього? Так, ми пересікались, це був смішний панч, гарний прикол. <laughs> Ха-ха. Але я рухаюся з 300 niggas за моєю спиною, всі вони зі стволами, і ми в кожному клубі.
around with 300 niggas with guns. Yeah. And we in every club, and we're gonna see you, and we're gonna hurt you, dog.
Ми побачимо тебе і зробимо тобі боляче, коріш. Кілька місяців по тому, одного вечора ми були в клубі Джастін, я і мої пацани, десь 10-15 людей, просто чилили, знаєш. І тут почули, як діджей сказав: "Shout out Джермейну Дюпрі і Джей Зі, вони тут". Ми були десь там годину і нікого не бачили. Ми не бачили Джей Зі, але ми такі: "О, да". Я затягнув пояс і зав'язав шнурки. Мій коріш має валину при собі. І каже мені: "Давай наїбашимо його, син". Я кажу: "Спокійно. Chill, не треба нікого валити тут". Далі ми стояли і чекали біля дверей, вони мали вийти рано чи пізно. І тут ми побачили Джермейна і Джея. Джермейн побачив мене і почав швидко йти. Джей ще й через кімнату мене побачив і протягнув руку. Показав мені білий прапор. Я бачу його, кажу: "What's up?" А він такий: "Це просто реп, син, просто хіп-хоп, ніякого біфу". Я кажу: "Ну окей, cool".
With your soul like ether. Teach you the king, you know you. Godson across the belly.
He's a bastard.
Джей, він покидьок, він хоче бути номер один, він грає без правил, він готовий до бою.
Be number one. So he gonna pick a fight or whatever because he wants everyone to know, nigga, you not me.
Тільки для того, щоб сказати: "Nigga, ти не я, ти не на моєму рівні". Окей, бум.
All right, so boom.
Ether вийшов і розвалив все.
E fuck Jay-Z.
Fuck Jay-Z і т.д. Цей трек реально жорсткий. Але коли був цей біф, Нас проходив через смерть своєї матері, тому його це підживило і зробило цей монументальний запис. Якщо ти знаєш Джея, Джей такий чувак, що рідко відкрито просить про допомогу. Nigga крутився в моєму офісі кожен день.
Ask for anything.
Він приходив 3 дні поспіль.
So every day. So by the third day, I'm like, what's up?
І на третій день я такий: "Nigga, what's up, що надо?" Так, Готі, він грається зі мною. Я сказав: "Ти хочеш його прикінчити?" Джей сказав: "Я хочу його дістати".
I said, you want to get him?
Я дав йому біт для Super Ugly, але цей трек фрістайл найбільше. Takeover — це запис, Ether — це запис, а Super Ugly — це так.
Я поставив трек Пріму, і він сказав: реальним nigga пофіг, хто чию суку трахнув. І коли Прім це сказав, я такий: о чорт, саме так. Прім каже, він типу трахнув чиюсь суку, ну таке, але знаєте, все залежить від часу. Для Пака це спрацювало.
For Pac. Right? That's why I fucked your bitch, you fat mother.
Це спрацювало для нього.
Jesus. It worked for him.
Your bitch, you fat motherfucker.
Що ти подумав, коли вперше почув Ether? Цей motherfucker, він просто божевільний. Я набрав його, йоу, я набрав його, йоу-йоу, хотів почути його. <laughs> Ха-ха. Це було воно, але це і є хіп-хоп.
Gazy and Cockefeller Records wanted beef, started cocking up my weapon.
Нас чи Jay-Z? Ти знаєш, Нас.
You know, that's going to Nas.
Ми можемо поговорити чому, але знаєш, що божевільно?
We could talk about why.
Хова він номер один для мене прямо зараз, серед усіх.
And you know what's crazy? Again, man,
Я не хочу сказати щось не те про рими Jay-Z, але Ether, коли я вперше почув нахуй Jay-Z, я такий, коли я почув панч тобі 36 і ти ходиш на карате, я такий:
Ether. Like the first time I heard fuck Jay-Z, you been on my dick, you like, you 36 in a karate class? Like,
36 in the karate class, you Tae Bo ho, trying to work it out.
Я слухав Jay-Z ще з Blueprint. Він же вийшов раніше Ether, так? Так, я слухав Наса, але Jay-Z я слухав набагато більше. Особливо, коли вийшов Reasonable Doubt. Я був молодий, продавав крек, мутив бабло. Невдовзі стало зрозуміло, що Нас не піде без бою. У своєму альбомі Stillmatic 2001 року він дропнув diss track Ether, який увійде в історію. Трек був випущений прямо на день народження Jay-Z та лунав на всіх радіостанціях.
Was give you a style for you to run with, smiling in my face, glad to break bread with the.
Уже на початку треку він читає, що Jay-Z чекає на його відповідь, наче він чекає результату тесту на СНІД, але вони будуть невтішні. Нас відповідає, що у 88-му Jay-Z вигнали з треп-хаусу. Він дзвонив Насу, щоб той допоміг, хоча він не давав йому його номер. Називає Jay-Z Gay-Z, а його лейбл Кокафела. Далі Нас каже, що вплинув на багатьох MC від того, як вони виглядають, до того, як вони читають. І навіть Джею він подарував стиль. Далі Нас розносить Джея і каже, що на початку 90-х в нього нічого не було, і прикраси на фото були не його. В нього не було ні грошей, ні машин. Він Стен, звичайний позер. Я запитаю тебе про Ether. Всі, хто чув Takeover, знають, що цей трек крутіший. Ether — це dope трек, але Jay-Z, він саме той nigga. Все, що він говорить, факти. Нас, він збрехав на своєму треку. Всі знають, що Jay-Z не носив блінги Джеза. Але ті рядки, які сказав Джей на Takeover, це база. Вони мають підтвердження у вигляді фото.
Can pretend, nigga, you ain't live it, you witnessed it from your folks' pad. You scribbled in your notepad.
Також Нас згадав, що Емінем вбив Хову на його ж треку. Далі він сказав, що той завжди прагнув уваги, і скільки ж панчів Ноторіуса B.I.G. в його реп. Кажуть, що начебто був записник Ноторіуса Біга, і після його смерті Jay-Z заволодів його нотатками і перетворив його вірші на свої треки. Багато хто каже, що дивно, що Jay-Z називає Ноторіуса своїм другом, а одразу після його смерті він дропає трек The City is Mine і читає, що контролює всю реп-гру Нью-Йорка.
Також Нас сказав, що Джей продав свою душу, щоб отримати все, про що мріяв. Він називав Джей-Зі потворним женоненависником, використовував багато неприємних гомофобних образ на його адресу та натякнув на його роман із Фоксі Браун. Згодом після цього дісу Нас випустив Lost Tapes і альбом God's Son, що для багатьох закріпило його статус як кращого MC Нью-Йорка на довгі роки. Після того, як Нас його повністю знищив, Jay-Z не збирався залишати йому останнє слово. Джей записав трек Super Ugly на біт Наса Got Yourself a Gun. Jay-Z відповідає і каже, що Нас солодкий хлопчик, тому що по його венам тече не кров, а Kool-Aid. Для тих, хто не знає, Kool-Aid – це напій на кшталт Юпі, що був популярний у нас на початку 90-х, солодкий напій, який дешево коштує, його п'ють нон-стоп в гетто.
Your heart pump Project Kool-Aid, you sweet.
Далі Jay-Z каже: чуваче, послухай, це лише реп, і це ще ніякий не біф. Всі нападки Наса в треку – це брехня. Я маю шутерів в Квінсі більше, ніж у тебе. Ці чорні прив'яжуть тебе до даху Колізея і будуть відкривати пиво зубом твого сина.
See 'em roof and open beer bottles off the boy Chip too. Look here.
Нас, чому ти мовчиш, коли тебе грабанули і забрали твій ланцюг? Мені довелося його викупити. Далі Jay-Z згадав, що мав секс з дівчиною Наса. Хова каже, що він улюблений репер його дівчини Кармен Брайан. У треку Super Ugly Jay-Z читав, що займався сексом з Кармен Брайан в її машині. Кармен Брайан в інтерв'ю Влад ТВ заявила, що це неправда і всі це знали. Але ось як було все насправді. Кармен Брайан і Нас розійшлися на деякий час. Через деякий час у Кармен Брайан і Хови почався роман, який тривав кілька місяців, і вона навіть завагітніла від Jay-Z. Саме в цей час вийшов трек Jay-Z Takeover, в якому він черговий раз оголосив себе новим королем Нью-Йорка. Багато людей думали, що Jay-Z зайшов надто далеко на треку Super Ugly. Його власна мати Глорія Картер навіть позвонила на місцеву радіостанцію Hot 97 і сказала, що він повинен вибачитися перед Насом і його родиною. Після цього Jay-Z подзвонив, вибачився перед своєю матір'ю та всіма слухачами, яких він, можливо, образив своїми текстами. У рідному для обох реперів Нью-Йорку атмосфера була особливо напруженою. Такі радіостанції, як Hot 97, заохочували ворожнечу, граючи Ether і Super Ugly один до одного. Одного разу вони навіть провели опитування щодо біфу. 58% слухачів сказали, що віддають перевагу Ether над Super Ugly. Відтоді Ether став символічним дістреком, а репери переосмислили його для своїх цілей.
And then murdered you on your own shit. You a dick riding faggot. You love the attention.
The A to the fuck this broad. This nigga never sold aspirin. How he Escobar?
Нас був моїм homie з першого дня. Люди не знають, як я раніше часто катався з Насом по Бронксу і Квінсу. Коли почався біф Наса і Джея, це змусило мене прийняти рішення та вибрати сторону. Але мораль історії така, що це був напряг між Рокафелла і Террор Сквадом довгий час. І коли Джей і Нас примирилися, знаєш, це залишило мене на обочині життя. Нас не взяв слухавку, не набрав і не сказав: "Yo, Джо, я збираюся припинити біф і все таке". Але я топив за нього жорстко і опинився в неприємній ситуації для себе. Я був спустошений, такий: вау. Пф.
Я був у нього на відео Made You Look. І давай я проясню, я факаюся з Jay-Z. Ми спілкуємося, і я ціную все, що Рокафелла і Jay-Z зробили для культури.
See that he's fake, the rap version of TD Jakes, prophesizing on your CDs and tapes. Won't break
Niggas started to flow like us, but hit with ain't no niggas had much Versace swagger.
Далі біф продовжувався, Jay-Z знову атакував Наса у головній композиції свого альбому Blueprint 2, стверджуючи, що він щедріший за нього, знову ставлячи під сумнів його вуличний кредит довіри та навіть посилаючись на свої вибачення на треку Super Ugly, до яких заохочувала його мати. Цитата: "Моя мама не може врятувати тебе цього разу. Nigga, це історія". Далі Нас відповів Jay-Z на треку Last Real Nigga Alive. Через 4 роки після Ether Нас і Jay-Z вирішили завершити свою боротьбу. Під час туру Jay-Z I Declare War у жовтні 2005 року. Багато шанувальників хіп-хопу думали, що під час туру Хова пройдеться по своїм ворогам. Але замість цього він вирішив помиритися з Насом на сцені. Двоє виконали трек Dead Presidents та The World Is Yours. Jay-Z сказав: "Біф завершився, до біса це все, було весело, але час робити гроші". Через рік Нас розірвав угоду з Columbia Records і підписав контракт із Def Jam, який тепер очолює Jay-Z. Невдовзі після цього вони вперше офіційно об'єдналися у пісні Black Republican на альбомі Наса Hip Hop is Dead. У 2021 році Нас і Jay-Z з'явилися на треку DJ Khaled Sorry Not Sorry.
Clean my act up good, too much thugging them. Probably in the back in the hood, like fuck it then. Huddling over the oven, we was like.
Це більше, ніж ми. Це не про нас, але про нас, але не зовсім. Це, звичайно, про культуру. Це про закінчення, це про те, щоб показати інший шлях. Те, що ми розіграли, зупинило світ на деякий час. Це завжди було з повагою. Це ніколи не було так, що він хотів мене вбити, чи я хотів його вбити. Це тому, що ми справжні боси, які не роблять такі муви. Чи як поводяться справжні чоловіки. Я фанат репу, я не повинен брехати, як це роблять інші виконавці. Якщо взяти до уваги все, через що ми проходили, це був батл. Розумієш, у нас була велика повага один до одного. Щоб пройтись по комусь на треку, треба мати до нього повагу.